Генератор військовим. Представники Асоціації футболу Сумщини придбали і подарували генератор українським захисникам.
Пацаны, защищайте нас.
Щоб я спокійний був.
Мы вот.
десятого января.
Костянтин Ожійов – чемпіон України з естафетного бігу дві тисячі двадцять першого року. З початку повномасштабного вторгнення захищає кордони Сумської області. Наразі разом з побратимами приїхав забрати подарунок від футболістів.
Генератор будемо використовувати в польових умовах або на П П Д, коли вимикають світло, для підзарядки телефонів, для заряджання рацій, в основному для використання зв'язку, щоб працював Starlink так само.
За словами голови обласної асоціації футболу Андрія Прохоровича, генератор для військових придбали за внески футбольних клубів області, а також за гроші, які надає Асоціація футболу України на розвиток футболу.
Нехай цей подарунок, цей генератор приблизить, наблизить нас до перемоги, і хай он для хлопців буде допомогою в їх, ну, важкій праці.
Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.